Доброго ранку. У нас на часах шоста година. Проснулися ми півчаса назад, ми вже попили каву, вже поставили кастрюлі, вже щось робимо. Юра ковбасу нарізає. Чи шинка? Шинка. Тут вже каша стоїть. Ні, це яйця. Ось сьогодні у нас на сніданок будуть яйця. З кипятком і кипятком. А, тут буде каша, тут буде чай. Так, це у нас масло вершкове. Назарі у нас ще темно. Підемо включимо. Всім привіт. Дивіться, яка вже велика стала. В неї вже ошейничок є від блошок. О, ключик треба. Темно. Темно. О, да будет свет. Це тут хліб пороздавали. У нас яблучко. Тут у нас печенье, мед, цукор, лимончик. Я ще тут попритираю. Столи попритирали, там все прибрано. Наберемо цукор. Лимончик у нас піде на компот. Беремо мед. Сидиш? Сиди. У нас тут мед. Що у нас мед? Сьогодні робимо трохи більше відео. Так, прохладно. Що у нас тут ще? Кетчуп, майонез, сухофрукти. Шоколадки, надо шоколадки. Поламати. Сьогодні, завтра. Да? Привіт. Привіт, мяу. Кстати, вона мовчить, ні разу нічого не сказала. Поки на лапу її не наступила, то вона мяу. Ложимо наші пряники. Так, тут у нас ось. Перекидаємо з пустого в порожнє. Що ти з пустого в порожнє? Щоб зробити з трьох ящиків один. Ага.
Що ти мені? Висипати хочеш?
Ти взяв, короче, надо купити.
Зараз ще ці поламаю трошки, що.
Надо домашній сам дома.
Ну правильно, один візьме великий пряник, і все, і наївся.
Ну і все.
Так, це пуста. Слідуючий у нас. Слідуючий у нас пакет дно прорвали, зараз підніму. О, тут у нас печенье. Печиво до кави. Ось такі довгі.
Пакетик зробити.
Це ящик акуратненько, тут пакет дно прорвалося. Там, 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 там. Тож кажу, акуратно дно прорвалося. Так.
А куди ти? Іди, іди.
Обережно знімай. А!
І там треба.
Так, це буде нашим песиком.
І там треба.
Так. Так, вафлі, печенье і пряник. На ранок всім хватить.
Що ти це?
Підклеїти будеш здавати?
Да, консервацію.
Будеш консервувати?
Не буду. Я його спалю.
Не буду. О, а, Юра у нас любить все палити. Отма- Отмазка йде, щоб тобі тепло було. А на самом, а на самом деле він палить.
Це щоб, це щоб тобі було тепло, щоб ти мене ночі не замерз.
О, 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 а я що кажу, отмазка в нього одна. Так, у нас тут все підготовлено. Пішов я назад на зал, щоб все це ховати. Ну, ховати, в смысле розкладати. А тут все, все ще темно. Сосульки висять. О, фух. Так, і в обратному порядку. Цукор. Мед. Хто буде з цукром, хто буде з медом. Тут булочки. Булочки. Булочки, булочки. Булочки у нас теж тут стануть. Варення посунули. Булочки. Печенюшки. Так, хлібчик. Тут.
Ну, такі полоси.
Йо, добре сховався, видно, не видно лице навіть, його хто там видає.
Цукру п'ятнадцять минут, добре.
Ні, це я на компот новий підріжемо. Все. Зал у нас підготовлений, пішли варити кашу. Будемо варити кашу, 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 кашу. Кашу. Так. Яку кашу? Це вроді би. Ні, це не та. Так, це у нас цукор. Так, що б таке з'їсти? Так, макарони. Тут у нас тут я Ну, цю кашу візьмемо. О.
Що у нас тут? Яйця ще не закипіли. Кипяточок ще на секунд. Так, тут у нас розрізається м'ясо на сьогодні. На куряче філе, тут фарш на макарони, лимончик. Кицька у нас знайшла курку.
Таке мале, зубів нема, але щось гризе. Сімба. Здрасте. Здрасте. Де їж? Де йде?
Каша у нас буде з зажаркою, цибулька, морква. Е, і баночку тушонки кинемо, щоб каша була не прісна. Так, тут же чайок запариться, зараз будемо закладати в наш котел кашу. Так, у нас кашка тут вже запарилася майже, зажарочка стушилася майже. Яйця тільки починають кипіти. Чайок вже заварився. Вже все заварилося, все накрилося, а от яйця тільки починають кипіти. Так, ми зараз п'ємо каву другу. На часах у нас шість сорок. Як я знаю, я тільки що на телефон дивився. А. Тут у нас прибрано, тут у нас прибрано, хай буде. Все, зараз там ще поставимо лимончик, виставимо на чай. Зажарочку. В принципі, вже можна буде закинути сюди. Да, кашка вже напарилась. Так, що у нас тут морквинка? Яйка можна кидати. Юра, закинеш?
Бачиш,
На.
зачем?
С таким серьезным лицом. Ага.
А як же ж? Це ж кипяток, гаряче все.
Сковородка Тефаль отдыхает.
Да. Прикольніше братися і братися. Після сіток.
Все, кашечка у нас готова. Ще зараз якраз за двадцять минут сама по собі напариться. І буде ідеально. Ідеально. А яйця у нас так і не киплять. Гаряче сирим не буває. Все, заварюємо каву собі. Свершилось чудо.
Друг спас друга.
Яйця закипіли.
Чиї?
Куряче, Юра, куряче. Все, засікаємо п'ять минут. Так ось вона, заварена кава. На вулиці вже трошки світає. Вже видніше робиться. А ми будемо пити каву. Так, все, чайок у нас запарився хорошо. Все, понесли.
Махай головою, не надо. З таким серйозним лицем. А ще яйця побий.
То серйозно.
Да-да, побий.
Щоб люди вже чистили зразу, вони стукали, там кружки не били.
Все, набираю холодної води. Давай.
Толкнемо.
Ну, ну, як там перевіряють яйця? Крутяться як дзига. Все, п'ятиминуточки яйця, м'ягенькі.
Ага.
І холодна водичка. Да, у нас водопровод хороший, так.
Ну, серйозно? Що ти тут?
Отже так, на сніданок показали трошки вже повну версію, не сокращенно, як обично. Чекаємо тепер на людей і будемо снідати. І вам смачного.